Західна преса, особливо ліберальна, нагнітає ситуацію навколо зустрічі Трампа та Зеленського. Мовляв, він там нагнув Зеленського, лаявся з ним і тому інше. І, мовляв, вимагав вийти українські війська з Донбасу. Вже сам <clears throat> Трамп сказав, що це все неправда, він не вимагає виводу, він по лінії розмежування. І сьогодні вже Зеленський сказав, що це було слова не Трампа, а Уіткоффа. Так? Саме Уіткофф казав про те, що треба вивести українські війська з Донбасу. Ну, <clears throat> і загалом зрозуміло, що ситуація буде і далі перед зустрічю з Путіним нагнітатися, так? І Зеленський ще тут цікаву заяву зробив, що мир зараз набагато ближче, ніж здається. Ну, тобто, що вирогідність миру достатньо висока. Не 100%, але висока, так? Для чого ці позитивні сигнали робить Зеленський, чесно кажучи, на даний момент я не розумію.